Наступним питанням, яке обов'язково чіпляє зобов'язання роботодавця, є вимоги статті дев'яносто шостої Кодексу законів про працю. Це дотримання міжкваліфікаційних співвідношень між посадовими окладами працівників, між тарифними ставками працівників. дев'яносто шоста стаття Кодексу законів про працю не прописує для роботодавців такого права. Воно зобов'язує роботодавця дотримуватися міжкваліфікаційного співвідношення. Тому кожен роботодавець має обов'язково е, прописувати послідовність збільшення у відповідних коефіцієнтах е, е, розрахунків, за якими посадові оклади працівників, тарифні ставки будуть е, залежати від так званих коефіцієнтів. В нашому випадку розробка тарифної сітки чи схеми посадової оклади має, на підприє... має в Україні методичні рекомендації, які затверджені наказом Мінсоцполітики номер сто вісімдесят шість. Рекомендації про оплату праці на малих підприємствах, наказ Мінсоцполітики номер сто вісімдесят шість. Він, крім того, що прописує, в який спосіб розробляються міжкваліфікаційні співвідношення, цей наказ має зразки тарифних сіток, схем посадових окладів, які ви, ви можете керуватися. Пам'ятайте, типових форм правил внутрішньої, типових форм тарифної сітки, схеми посадових окладів в Україні немає. Будь-яка форма таблиці, розроблена підприємством, в якій відображається застосування коефіцієнтів між кваліфікаційними співвідношеннями працівників, вже є дотриманням дев'яносто шостої статті Кодексу законів про працю. Отже, використовуючи наказ Мінсоцполітики сто вісімдесят шість, ви, звичайно, можете ознайомитись з теоретично а, наведеними рекомендаціями, які можете застосовувати в своїй роботі, як, власне, можете і не застосовувати. Але вже зрозуміти принцип розрахунку і розуміння того, що з чим порівнюється і від якого коефіцієнт, від якого низу коефіцієнт, зростаючи, йде до верха. Відповідно, і в зразках документів, які наведені в наказі Мінсоцполітики, ви побачите, як будуються сітки і схеми. Власне, ці два документи будуються із застосуванням коефіцієнтів, а не гривень, доларів, євро або інших якихось умовних одиниць. Тобто, розробляючи міжкваліфікаційне співвідношення, ми застосовуємо з вами коефіцієнт. Коефіцієнти, які, як правило, у кожного кваліфікаційного, у кожної кваліфікації працівників відповідно посади, згідно з класифікатором професії, має свій свій окремий коефіцієнт, завжди розпочинається з визначення одиниці. Одиниця в дев'яносто шостій статті Кодексу законів про працю в коефіцієнті дозволена за основу в тисячу шістсот гривень. Це саме некваліфікована труд, саме некваліфікована праця фахівців, ну, які за напрямом коду класифікатору професій мають назву своєї робочої професії за першою цифрою дев'ять. Перша цифра дев'ятка, да? Від неї будується одиниця коефіцієнту. І якщо підприємство обирає цю одиницю, наприклад, на, е, у розмірі, яка прописана дев'яносто шостою статтею Кодексу законів про працю, наприклад, тисячу шістсот гривень, відповідно, виконуючи е, норму, місячну норму, працівник отримує посадовий оклад на рівні тисяча шістсот гривень і обов'язкову доплату до мінімальної заробітної плати, як цього вимагає дев'яносто п'ята стаття Кодексу законів про працю. Отже, доплата до розміру мінімальної заробітної плати є обов'язком роботодавця. Якщо підприємство не хоче в складовій структурі фонду оплати праці вводити доплату до мінімальної заробітної плати, всі розуміють, що одиниця на підприємстві на самому некваліфікованому робочому місці, тобто той професії, ті робочі функції, яку виконують працівники, в яких назва посади згідно класифікатору професії розпочинається з дев'ятки, в них, власне, одиниця може дорівнювати, ну, припустимо, мінімальній заробітній платі три тисячі сімсот двадцять три для дві тисячі вісімнадцятого року. Або, ну, давайте округлимо, три тисячі вісімсот. Оце є наша одиниця. Вона може бути взята в наказі керівника за основу, тобто е, окремим наказом керівника ми затверджуємо, е, скільки гривень складає одиниця в тарифних сітках, коефіцієнт одиниця в тарифних сітках чи схемах посадових окладів на підприємстві. Припустимо, одиниця дорівнює чотири тисячі або там три тисячі вісімсот, і від цієї одиниці вже далі розкручується розрахунок інших коефіцієнтів у співвідношенні окладу певного рівня фахівця до некваліфікованої посади. Ну, наприклад, візьмемо фахівця за кодом класифікатору професій, який має цифру чотири. Першу цифру за кодом класифікатору професій чотири. Його посадовий оклад зафіксований на рівні, ну, припустимо, дев'ять тисяч. Для того, щоб визначити міжкваліфікаційне співвідношення, треба взяти оклад цього працівника дев'ять тисяч і поділити на мінімальну той коефіцієнтну гривню, яка затверджена для одиниці. В нашому прикладі це три тисячі вісімсот. дев'ять тисяч ділимо на три тисячі вісімсот, отримуємо коефіцієнт. Оце і є коефіцієнт міжкваліфікаційного співвідношення. Він показує співвідношення між одиницею, некваліфікованою посадою, і кваліфікованою на певному відповідному рівні з прив'язкою до коду класифікатору професії. Саме так перевіряє служба з праці дотримання міжкваліфікаційних співвідношень.